Я апелюю передусім до себе і вперто роблю свою справу, і до тих людей навколо. Ніхто ніколи не засудить нашої мови, ніхто ніколи не засудить нашої ідеї, ніхто ніколи не засудить прагнення українців панувати у власному домі. Це є найосновніший посил. То ми маємо ту війну для того, щоб нарешті визначитися з нашою ідентифікацією.
Майбутнє – це стріла, яка летить вперед. Вперед – це українська культура, це українська мова, це українська сильна держава. Ми змінюємо не тільки себе, ми змінюємо зараз цілий світ.
Зрозуміймо той наш народ, який так до глибини впродовж усієї нашої історії, так його винищували, так його випирали і виселяли з нашої святої української землі. Допомагаймо тій українській нації здійнятися високо.
Кричіть, що гучніше, тільки голос не зірвіть, будь ласка, свій. Я все одно буду йти далі, буду своє робити, тому що це моя віра, це моє переконання, це моя дорога, це моє служіння, це суть моя, це не політика для мене, як для вас. А для мене це сенс життя. І неможливо в людини забрати її сенс, якщо цього не хоче небо. Коли небо захоче, забере. Ось моя відповідь їм всім.
Світ – це три слова. Три. Три дієслова. Народитися, полюбити, померти. І бажаю вам сили волі, бо той світ не зважає на слабких. А якщо вас дістають, то треба вище літати.